Всім привіт! Сьогодні була в секонді, купила такі книжечки. Джеремі переживає через вітер про тривожну дитину. Як з цим впоратись? Книжечка 2020 року. Будемо читати з дітьми. Про банани смішно. Про пташечок. Якраз теж у нас скоро тема. Ось. Про птахів. Теж зробимо собі такі заняття. Ще одну книжечку залишила. Так, хотіла запитати, чи ви купуєте в секондах книжки? Пишіть в коментарях під цим відео. Я купую. Навіть не в такому класному стані, це в дуже класному стані. Ще одну залишила, можливо, прийду за нею в четвер, якщо не забуду.